Доброго дня! У нас обзор на іригатор Pecham, який Travel Black, який ми придбали в Алло. Так, у нас тут в Алло була знижка, тому ми скористувались, придбали ми його за 2 149. Ми придбали в нас два продукти, щоб у всіх членів родини було. Один ми вже розпакували, інший будемо дарувати. Це не перше, ми зубною щіткою користуємось Pecham. Що у нас тут було? У нас інструкція в упаковці. Сам іригатор ось такий. І насадочки. Скільки тут насадок? Одна, два, три, чотири, п'ять. Давайте подивимось, що кожна з них. Звичайна ось насадка. Ми її зараз втягнемо. Це дуже просто. Ось так вона виглядає, вона обертається, як вам удобно, ви її обертаєте. Дуже просто. Ось така насадочка з силіконовим наконечником. Дуже м'якенький, білий. Ось така насадка для язика, чистка язика. Ось така дуже цікава насадка. Коли ми, давайте так спробуємо, можливо, воно сфокусується. О, коли ми купували, ми думали, що теж така товстенька силіконова, але це насправді така щіточка, дуже-дуже плотна така щітка. Цікаво буду спробувати, ще не пробували, тільки розпаковуємо. І ось така насадочка з чотирма, мабуть, для брекетів. З чотирма ось такими ворсинками. Що в нас тут є? Він зарядний, це дуже добре, що його можна заряджати. Звичайний Type-C USB роз'єм. Що нас ще дуже привабило, це те, що він дорожній, в нього є ось такий гарний мішочок, він прорезинений. Да, в нього, ну, дуже добре стає іригатор, і там всередині ще є відділ для насадок. Тепер давайте подивимось сам іригатор. Що в нас тут є? У нас є кнопка вмикання. Трошки потримати треба. Світиться. Ну, воно на відео так не бачите, але є три режими, і кожен з режимів підсвічується. Тобто оця кнопка переключає режим, буде різний рівень подачі води. Ось видно, що вона світиться. Це найвищий, середній і слабий. І є, який чередує всі три рівні.
І вимикаємо тією ж самою кнопкою, ще не пристосувалась. Так, для того, щоб достати насадку, треба нажати кнопку і достати її. Це теж дуже просто можна зробити однією рукою. Знімається нижня частина теж однією рукою це можна зробити. Да? Тобто вона прокручується, поворачується і достається. Ось така, що теж дуже нас порадувало, 300 мл. Для нас це важливо, щоб було побільше водички. Зараз, чи можна закрити однією рукою? Так, теж можна. Тут є поміточка ззаду, яка вказує, що воно закрито. І місце для заряду, силіконова така заглушка. Ну, мені дуже подобається, він не великий, не малий, дуже зручний. Будемо користуватися. Сподіваюсь, будемо задоволені всією родиною. Дякую, Алло, дякую за знижки, за сервіс в магазині. На все добре. Ми однозначно рекомендуємо іригатор цей.